Я мав на увазі, коли казав про тих, хто робить погане, то це ті люди. Ось Юрій Федосійович Похвальоний тут сидить. Юрій Федосійович, скільки роз ми посадили?
Чотири тисячі.
Чотири тисячі. Скільки з них було вкрадено після першого?
п'ятдесят процентів. Це документально оформлено, все, дві тисячі викрадено.
Тобто чотири тисячі посадили, дві тисячі роз вкрали. Через день, через два. Просто висмикували. І знаєте, що саме обідне? Даже е, на двадцять шосте квітня, коли ми вшановуємо чорнобильців біля стели там, УЗЕН посадило квіти, а на ранок їх не оказалося.
І рози там же самі.
І рози в тому числі. Тому є різні люди у нас, є різні підходи, є різні оцінки того, що одні роблять, а другі не роблять.